Ой, наша історія весь час така бідна і нещасна, завжди тільки нас і завойовують. Давайте перемістимось на тисячу років назад. І що, якщо я вам скажу, що наша середньовічна держава Русь в певні часи була імперією? Так, в школі ми цього не вчили, і зараз ви можете подумати, боже, що вона верзе.
Боже.
Але якщо говорити про імперії, то є декілька критеріїв, які дозволяють називати певні держави таким терміном. Ця держава має бути суверенною. І Русь такою була. Ця держава, точніше її територія, має бути сформована за рахунок завоювань. І Русь теж такою була. Отже, ми в своїй історії мали завойовницьку середньовічну імперію. Чи варто в двадцять першому столітті цим якось пишатися? Думаю, що ні. Чи варто якось соромитися, чи боятися про це говорити, приховувати? Думаю, теж ні, оскільки це було в часи середньовіччя, а для тих часів це не було чимось дивним чи ненормальним. Проте це історичний факт, його варто знати і розуміти. Так само, як варто розуміти, що в ті часи Русь була найбільшою європейською державою, більшою, ніж Королівство Франція, більшою, ніж Священна Римська імперія. Погодьтесь, це доволі вагомий аргумент, щоб відмовитися від своєї меншовартості. Ну а ви пишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього факту.